Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз, Українська прем'єр-ліга, двадцяте жовтня, неділя, чудовим вихідним днем. Заплановані іще три матчі чергового десятого туру. ел ен зе Інгулець, Чорноморець Верес і Зоря Кривбас. Вмощуємось зручніше. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коменти, репости – це дуже важливо. Нагадую, тому що дійсно це дуже-дуже важливо, друзі. Наперед вам дякую. І так, отже, десятий тур, неділя, двадцяте жовтня. ел ен зе Інгулець. ел ен зе у минулому сезоні був новачком. Інгулець у цьому сезоні повернувся, але не новачок, а Інгулець, нагадаю, вже був. Ану, цікаво, пам'ятаєте, в яких сезонах вже був Інгулець у прем'єр-лізі? Нагадайте мені, буде цікаво, чи ви пам'ятаєте. Отже, два таких свіженьких, я б сказав, клуби. Минулий сезон непоганий був у ел ен зе, цей також на рівні десь. Інгулець неважнецько стартував у цьому сезоні повернення до прем'єр-ліги. Інгулець останній поки що по показникам. ел ен зе на сьомій сходинці після дев'яти матчів десять тринадцять і дванадцять балів. десять тринадцять – це різниця забитих пропущених. У Інгульця все доволі неважнецьки, як я і сказав. Після дев'яти матчів шістнадцята сходинка, шість забито, чотирнадцять пропущено. п'ять балів всього лише в таблиці. Друзі, я тут навіть і не бачу іншого варіанту, ніж перемога ел ен зе Черкаси на місцевому черкаському міському стадіоні. Але є, е, є такі новини, що, скоріш всього, не у Черкасах пройде цей матч, тому що м, стадіон, центральний стадіон Черкаський не готовий.
Хоча і у, у тому джерелі, де я беру інформацію, поки що стоїть центральний стадіон місто Черкаси. Будемо е, надіятися, що все ж таки буде в Черкасах цей матч. Пишіть, у кого, можливо, є інформація згідно місця проведення Черка, е, Черка, Л Н З Черкаси е, проти Інгульця. Так от, е, завершуючи вже думку по цьому матчу, я кажу, у мене іншої думки і не виникало, і не виникає. Перемога Л Н З. один сімдесят два. Кеф. Другий матч у неділю. Чорноморець-Верес. Звісно, цей матч пройде на стадіоні Чорноморець, місто Одеса. Після дев'яти матчів Чорноморець перебуває на дев'ятій сходинці, п'ять забито, дев'ять пропущено, десять балів у Чорноморця в таблиці. Одинадцята сходинка у рівненського Вереса. Після дев'яти матчів дев'ять забито, тринадцять пропущено. Більш результативний Верес, але Чорноморець пропускає у півтора рази менше. Погодьтесь. І тому я вважаю, десь дуже-дуже такий акуратний повинен бути матч в першому таймі, а в другому таймі посипляться голи, друзі. Е, можна було б спробувати так ради перевірки моєї чуйки. Другий е, тайм результативніше першого. Але я тут беру на всяк випадок, щоб так уже, як то кажуть, наверняка, я беру тотал більше двох. Тотал більше двох, очікую десь два один, два два. Так, ви не помилилися, я сказав два два. Тому що я очікую, що Верес заб'є також. Чорноморець Верес або результативна нічия, або два один Чорноморець виграє, якщо все піде по плану одеситів. Адже ж вони грають вдома. Чорноморець Верес, тотал більше двох рівно, один шістдесят два. Мій остаточний прогноз на цей матч. І, звісно, у неділю найголовнішим матчем буде матч між шостою і восьмою командами. А ви здогадались із назви цього відео. Зоря приймає Кривбас. Звісно, Зоря грає не в Луганську вже багато років, на жаль.
І цей, і цей матч буде не виключенням, тому що Зоря прийматиме двадцятого жовтня у неділю Кривбас на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського в місті Києві. Дуже часто Зоря приймає своїх суперників на цьому чудовому, легендарному, затишному стадіоні. Зоря шоста позиція після дев'яти матчів дев'ять одинадцять, дванадцять балів. У Кривбаса після вісьми матчів восьма позиція сім вісім, забито пропущено одинадцять балів. Я вважаю, друзі, тут слід очікувати обмін голами. Але я не хочу ризикувати і я заряджаю тотал більше двох. Так буде більш обережно, я вважаю. Тотал більше двох, один шістдесят чотири. Коефіцієнт на ось такий параметр. Ось ви тільки що почули мої три прогнози на три матчі неділі двадцятого жовтня. Ще очікується матч у понеділок, друзі. Як завжди, дуже часто на понеділок виноситься останній матч туру, іноді навіть і два виносяться. Но цього разу один матч. Це львівський дербі Рух Карпати. На цей матч я дам окремий відеоогляд і відеопрогноз. Я вважаю, що десь у неділю зранку уже ви будете знайомитись з відеопрогнозом на понедільниковий матч Рух Карпати. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо, друзі. Дякую за перегляди, за активність, підтримку. І в ці нелегкі часи бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава Зе Се У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Скріншоти по всім моїм прогнозам я набагато раніше, ніж тут на YouTube, закидую в наш телеграм-канал. Посилання на телеграм у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відеороликів. Друзі, ласкаво просимо до нашого телеграму, який так само називається, як і YouTube, MASTER CLASS. Дякую. Отже, майже все, що хотів довести до вашої уваги, сказав.
Є пропозиції, пишемо в коментарях. Є зацікавленість у моїх успіхах на дачі, в саду, на городі. Підписуйтесь на мій другий YouTube канал MASTER CLASS на дачі. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, друзі, і ласкаво просимо до мене на дачу. Всім бажаю, щоб ваші улюблені клуби частіше вас радували і тішили своїми результатами. До зустрічі, всім удачі!